Так, не знайшов я газету «Експрес», хотів занести туди своє звернення про застереження геноциду. От бачите, все є. Машини, кіоски. А редакції газети «Експрес» так і не знайшов. Я не знаю, чи мені варто її шукати, ту редакцію. А, попробую, вона тут була близько. Зараз вже не знати, де вона є. Ну, йду, значить, до обласної ради потім. Буду знаходити час. Ось це вулиця Володимира Великого. Тут також якась триває забудова, лі, як кажуть, лізуть всі щілини, ці забудовники. А гроші виділити от на те, щоб просувати якісь. От я би захотів звернутися, щоб вони спонсорував хтось з цих забудовників книгу. Чи хтось би зголосився, даю сто відсотків, що ніхто би не фінансував. А будуть закопувати мільйони в землю, і це нормально. Ну про що, про який ми бізнес говоримо, про наш культурний, національний підйом. Будемо куди нас женуть? У цю клоаку, латиноамериканізація, купа машин, бомжатник. Ну, це наш, нас до цього ведуть. Ну, все-таки я рахую, що нам потрібна національна держава, а для цього потрібна наша політична організація. А так що виходить? Прийдуть якісь мілеї з бензопилою і будуть експлуатувати це затуркане населення.
Розумієте, і справа в тому, що ніхто не має бути в стороні. А чому це хтось має бути в стороні цих процесів політичних? Якщо проти мене голодомор, застосовують геноцид, а чому це народ має бути в стороні? Це ж не моя особиста загроза моєму життю, це загроза правопорядку, нашим цінностям, цінностям людського життя. Чому це народ має бути в стороні і бути чимось задоволений? Чим має народ бути задоволений в таких обставинах? От для мене це дивно. Чим? Що буде жити на оцих орендованих, заробляти на оренді оцих коробок? Ну, я так розумію, на чого будуть жити ці всі щасливі львів'яни. Підприємства не працюють. Як ми маємо будувати своє, соціалізуватися в цьому суспільстві? От як я маю соціалізуватися в цьому суспільстві? Яким маю бути? Двірником за, там, за дві тисячі, чотири тисячі? Це така соціалізація. Чому я не, не маю отримувати пенсію? Яким чином? Чому я її не заслужив? Як це я її не заслужив? Я ж працював, так, це була господарка, підсобне господарство. Але це праця, це ж не ще яка праця. Давайте визначимо, що це за праця. Нехай хтось з тих офісів піде, попрацює в село, потримає господарку, а я піду на його місце.
Скільки він там витримає в селі? Не знаю, чи день, чи два. Ну так про що це говорить? Про те, що фактично наше суспільство використовують і використовували та совєти. І зараз ця КГБшна, яка це влада, бандитська, як, як її назвати, якщо вона нас використовує в своїх інтересах корупційних? Ну як цю владу назвати, як її охарактеризувати, як її дати оцінку їй? Чому я? От я мушу ходити пішки, а хтось користається пільгами, їздить безкоштовно, пенсіонери. А я маю платити двадцять п'ять гривень, бо я не пенсіонер. Це що таке? Це ж дискримінація.